Біль в животі, застій жовчі, біліарний сладж, поліпи, камні жовчного міхура у дітей. Захворювання жовчного міхура і жовчних протоків зустрічаються в педіатрії рідше, ніж у дорослих, але в останній час ми спостерігаємо швидке збільшення таких захворювань саме у дітей. І нас дуже турбує, що в останні роки на дітей припадає якесь непропорційне збільшення кількості холецистектомії, тобто видалення жовчного міхура хірургами. Що таке застій жовчі у дітей? Чим він загрожує? Що треба робити, щоб не попасти згодом під ніж хірурга? Ось про це ми з вами і поговоримо сьогодні. Університет здорової дитини Nyankovskyy. Біль в животі, застій жовчі, біліарний сладж, поліпи, камні жовчного міхура у дітей. Добрий день, друзі! Вітаю вас на черговій зустрічі в Університеті здорової дитини. Я Сергій Няньковський, педіатр, професор, експерт в питаннях педіатрії, член ЄСПГАН, тобто Європейського товариства дитячих гастроентерологів, нутриціологів. І сьогодні ми поговоримо про такий досить небезпечний стан, як застій жовчі у дітей. Розберемо, що це таке, чим він провокується, які симптоми можуть бути при цьому, як це діагностувати і чим це все загрожує. І головне, що треба робити, щоб, по-перше, вчасно виявити ці зміни, поки вони не набули незворотнього характеру. І головне, як це можна вилікувати. Але на початку маю до вас прохання. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк під час перегляду, звісно, якщо вам сподобається, поширюйте це відео, щоб корисною інформацією могли скористатися більше людей. Чому ми все частіше зустрічаємося з проявами застою жовчі у дітей? Да тому, що змінився світ і ми з вами. Діти істотно менше рухаються, в них змінився тип харчування, який зараз часто називають західним. Вони масово перехворіли ковідом, одним із типових ускладнень якого є якраз ураження печінки і жовчних ходів. Крім того, стрімко росте кількість дітей з надмірною масою тіла і ожирінням. А тепер складіть то все докупки, і ви самі знайдете пояснення, чому так часто у діточок виникають проблеми з печінкою і жовчним міхуром. Але ще й додайте появу ультразвукової діагностики. До того, як з'явилося ультразвукове дослідження, педіатри часто дізнавалися про якісь проблеми з жовчним міхуром тільки через кілька років після розвитку захворювання, тоді, коли розвивалися важкі ускладнення або було потрібно вже хірургічне втручання. Що ж таке біліарний сладж? Це слово пішло від англійського слова сладж, бруд, крижана каша, мул. Тобто це неоднорідність, якась зависть жовчі, що виявляється при ультразвуковому дослідженні. У франкомовних публікаціях часто використовують дещо інший термін – внутрішньоміхурова ехогенна рідина. Відомі та інші синоніми біліарного сладжа – біліарний осад, мікролітіаз, біліарний пісок – це все практично одне і те ж саме. Якщо вас цікавить, як це звучить серед медиків, то біліарний сладж визначають як суспензію рідких кристалів моногідрату холестерину або гранул кальцію білірубінату в суміші муцину та білка.
що продукується слизовою оболонкою жовчного міхура. Таким чином, новий діагноз захворювань гепатобіліарного тракту, біліарний сладж, з'явився у зв'язку з впровадженням в клінічну практику ультразвукових методів діагностики. І в нашому з вами розумінні це застій жовчі і це функціональна стадія жовчокам'яної хвороби, якщо ви не почнете вчасне лікування. Процес формування сладжу багатостадійний та тривалий, і це відкриває доволі широку перспективу як для первинної, так і вторинної профілактики, якщо ви це вчасно діагностуєте. Якщо ні, то є значний ризик формування жовчних каменів, холестеринових поліпів. Більше ніж у половини розвивається дискінезія жовчних шляхів з незрозумілими болями в животі. У меншої частини є ризик розвитку біліарного панкреатиту, холециститу і інших неприємностей. Причини, що зумовлюють появу тієї чи іншої форми біліарного сладжу. На сьогоднішній день остаточно невідомі причини, що зумовлюють появу тієї чи іншої форми біліарного сладжу, а також причини формування в одних випадках поодиноково, а в інших множинних конкрементів. Однак, залежно від того, яка речовина є переважною в складі сладжу, її можна розділити на три види. Сладж, який складається з кристалів моногідрату холестерину в композиції з муцином, і це найкращий варіант, бо він добре лікується і зустрічається, на щастя, найчастіше, і з переважанням у складі сполук кальцію або гранул пігментів, що містять білірубін, це гірший варіант, тому що розчинити такі структури практично неможливо. Ці дані стали підставою для припущення, що біліарний сладж є проміжною стадією формування різних типів жовчних каменів. Доволі часто діти не пред'являють жодних скарг, і біліарний сладж визначається випадково при ультразвуковому дослідженні. Але можуть бути такі симптоми, на які слід звернути увагу, як біль в правому підребер'ї, нудоту і блювання, відчуття гіркоти, зниження апетиту, печія, проноси або запори. У дівчат ця проблема зустрічається трохи частіше, ніж у хлопців. Доволі характерним є епізоди такого більш вираженого і стійкого болю в епігастрії та правому верхньому квадранті живота. Такі больові епізоди можуть тривати понад 20 хвилин і чергуватися з тривалими інтервалами, коли взагалі нічого не болить. І діти почуваються просто прекрасно. Звідки ж береться цей біль? Біліарний сладж, що містить мікроліти, тобто дрібнесенький пісочок, може вільно проходити по всій протоковій системі, подразнюючи численні больові рецептори слизової оболонки жовчних шляхів, особливо сфінктерного апарату, і зумовлювати виникнення больового синдрому. Там не буде ніяких змін, а біль буде. Вважається, що біліарний сладж може бути причиною болю такого невідомого походження в правому підребер'ї в 70-80% пацієнтів.
Медична класифікація біліарного сладжу. Існує медична класифікація біліарного сладжу, і я коротко на ній зупинюся. За походженням він може бути первинний або ідіопатичний, який виникає без якоїсь причини, якби сам по собі, або коли ми не знаємо тої причини. І вторинний після чогось, після ковіду, різних захворювань, втручань, прийому ліків. За структурою він може бути мікролітіаз, тобто дрібні розміром до 4-5 мм гіперехогенні включення без акустичної тіні, які виявляються при зміні положення тіла пацієнта при ультразвуковому дослідженні. Наступна стадія – це згустки замазкоподібної жовчі. І наступна стадія – це поєднання мікролітіазу з густою жовчю. За складом це можуть бути кристали холестерину в поєднанні зі слизом, з переважним вмістом солей кальцію, з переважним вмістом білірубінових пігментів. За станом скорочувальної функції жовчного міхура, а це визначається за допомогою динамічної сцинтиграфії, із збереженою скорочувальною функцією, зі зниженою скорочувальною функцією і відключений жовчний міхур. Це взагалі не дуже добре. За поєднанням із холелітіазом без конкрементів у жовчному міхурі і з конкрементами в жовчному міхурі. Стадії біліарного сладжу. Класифікація на підставі ультразвукового дослідження, от подивіться, як на цих малюночках. Перше – це ехонеоднорідна жовч зі згустками з наявністю поодиноких або множинних ділянок підвищеної ехогенності, що мають чіткі або розмиті контури, зміщуються без акустичної тіні, розташовані часто вздовж задньої стінки жовчного міхура, якби такий осад. Друга стадія – це суспензія гіперехогенних частинок, точкові, поодинокі або множинні гіперехогенні утворення, що зміщуються і не дають акустичної тіні, які виявляються при зміні положення пацієнта. І третя стадія – це отака замазкоподібна жовч, ехонеоднорідна жовч з наявністю ділянок, що наближаються за ехогенністю до паренхіми печінки, зміщуються або фіксуються до стінки жовчного міхура з чітким контуром, що не дають акустичної тіні, або в окремих випадках з ефектом ослаблення за згустком. Іноді складається таке враження, що жовчний міхур практично взагалі зникає на поверхні печінки. При ультразвуковому дослідженні доволі часто знаходять поліпи жовчного міхура. Це такий виступ, наріст слизової оболонки в просвіт жовчного міхура. Поширеність поліпів жовчного міхура коливається від 1 до 10%. Більшість випадків перебігають безсимптомно і мають доброякісні ознаки. Серед непухлинних поліпів найпоширенішими є холестеринові поліпи, які становлять 60-70% уражень, і вони добре піддаються лікуванню, так само, як і біліарний сладж. Чому від них краще позбутися? Тому що ніхто вам не скаже, як вони поведуть себе в майбутньому. А навіщо вам чи вашій дитині додатковий ризик, наприклад, розвитку пухлини через багато-багато років?
Які ж застосовуються методи діагностики? Основний метод – це ультразвукове дослідження. Дослідження проводять у положенні хворого на спині, лівому боці та після зміни положення. Це дає можливість встановити наявність макроскопічних змін у жовчі. Тобто дитину треба покрутити, покласти, поставити на ноги. Якщо дитина просто лежала, йому зробили УЗД, ну це не дуже добре. Дуоденальне зондування з мікроскопічним і біохімічним дослідженням жовчі – суперовий метод, тому що дає лікарю багато інформації, але треба ковтати зонд, 1,5-2 години лежати з ним, і практично це зараз застосовується вкрай рідко. Комп'ютерна томографія. Якщо є підозра на пухлини жовчного міхура, її вартує зробити, але це все-таки більш стосується старшого віку. Існують і інші доволі складні методи спеціальної діагностики, але це вже буде тоді лекція для лікарів. Які є фактори ризику розвитку біліарного сладжу і поліпів? Швидке зниження маси тіла, використання деяких дієт, голодування. Зверніть на це увагу. Ожиріння, низька фізична активність, а це реальна біда останніх років. Вагітність, ну це вже не зовсім про дітей, хоча всяко буває, і в педіатрії теж. Повне парентеральне харчування, коли харчування відбувається довенно. Лікування деякими препаратами, в першу чергу антибіотиком цефтриаксон, який дуже поширений в педіатрії, да і в терапії взагалі. Хірургічне втручання на шлунку та інші значні хірургічні втручання. Функціональні розлади біліарного тракту, тобто дискінезії. І увага, перенесений ковід. А хто з нас його не переніс? Я сам був дуже здивований, коли через кілька місяців після ковіду попав на ультразвукове обстеження і виявилося, що весь жовчний міхур в мене забитий піском, тобто виявився типовий біліарний сладж, чого точно не було півроку до того. А симптомів що було? Якась періодична важкість в правому підребер'ї і періодичний якийсь нудний біль. Яким може бути перебіг біліарного сладжу? Він може спонтанно зникнути, він може тривало персистувати з симптомами або асимптоматично, коли ви нічого не відчуваєте, і прогресувати, переходити в жовчокам'яну хворобу, може не зараз, через кілька років, але. Показанням до проведення курсів консервативної терапії навіть при відсутності клінічної симптоматики є стійке виявлення біліарного сладжу за даними УЗД протягом 3 місяців. Якою може бути тактика лікування, що має вирішити лікар? Перша група – це діти або дорослі, які не потребують лікування, так як усунення етіологічного фактору призводить до регресу біліарного сладжу. Наприклад, проста корекція дієти, регулярне адекватне фізичне навантаження. Ну, це найкращий варіант. Друга група – це діти або дорослі, які потребують терапевтичного лікування, без якого є великий ризик формування камінчиків із залученням до патологічного процесу інших органів і систем. Третя група – діти або дорослі, які потребують хірургічного лікування, без якого можливі ускладнення, що вимагають невідкладного хірургічного втручання з високим ризиком гнійних ускладнень і летальності. Це варіант, коли ми пропустили формування біліарного сладжу і можливість вчасного лікування.
Принципи лікування біліарного сладжу холестеринових поліпів. Що нам треба добитися? Знизити продукцію холестерину гепатоцитами, підвищити синтез первинних жовчних кислот, збільшити екскрецію, тобто виділення холестерину з жовчу і зменшення його всмоктування в кишківнику, відновити скорочувальну функцію жовчного міхура і кишкового транзиту. Бачите, як все просто. В основі лікування лежить прийом лікарських препаратів. І самим головним буде прийом препаратів урсодезоксихолієвої кислоти. Тривало, це може бути оригінальний урсофальк або аналоги цього препарату. Лікар додатково може призначити гімекромон, спазмолітики, силімарин, як правило, протягом одного місяця для полегшення відтоку жовчі. В деяких випадках, але тільки після консультації лікаря, призначається інгібітор протонної помпи, щось з омепразолів, антациди, пробіотики, ферменти підшлункової залози, панкреатин, креон, щось аналогічне. Але ще раз звертаю увагу, після консультації лікаря. Це лікарське призначення. Але я вже казав, що найбільш дієвим є прийом препаратів урсодезоксихолієвої кислоти. Як тривало її приймати? Орієнтовна схема прийому урсодезоксихолієвої кислоти 10-15 мг на кілограм маси тіла один раз на день через годину після вечері. Тривалість лікування визначається індивідуально, залежно від виду біліарного сладжу та ефективності терапії. Від одного місяця до кількох років, тут же як повезе. В мене це зайняло десь 4-5 місяців, але я людина старшого віку, діти, як правило, потребують більш короткого курсу лікування. Але це буде видно за результатами ультразвукового обстеження. Важливим є профілактика рецидиву. Тримісячні курси прийому 2 рази на рік протягом 1-2 років. Ну, а потім вже проводити регулярне ультразвукові дослідження і дивитися, що там робиться. Урсодезоксихолієва кислота ефективна і для лікування жовчних каменів, але її можна застосовувати, якщо у дитини холестеринові камені. Їх не видно на рентгенограмі, але видно на ультразвуковому обстеженні. Розміри камінчиків не більше 15 мм. Збережена функція жовчного міхура, прохідна загальна жовчна і міхурова протоки. І жовчний міхур повинен бути заповнений каменями менше, ніж наполовину. Тривалість курсу при жовчних каміннях безперервно від декількох місяців до декількох років, в середньому 6-12 місяців. Зазвичай це до повного розчинення каменю плюс ще 3 місяці, але при наявності каменя в жовчному міхурі рішення про лікування приймає тільки лікар, і це дуже важливо. Якщо говорити про профілактику цього всього, то це прості речі. Раціональне харчування, нормалізація маси тіла, але дуже поступова, регулярна фізична активність і прийом урсодезоксихолієвої кислоти, навіть при мінімальних ознаках біліарного сладжу. Що дає прийом урсодезоксихолієвої кислоти? Позитивно впливає на всі етапи ентерогепатичної циркуляції: синтез жовчних кислот, холерез, виведення токсичних жовчних кислот, збільшення частки гідрофільних жовчних кислот, зменшення концентрації холестерину в жовчі шляхом пригнічення абсорбції в кишківнику і зниження синтезу в печінці.
І підвищення розчинності холестерину в жовчі шляхом утворення так званих рідких кристалів. Плюс посилення моторної активності м'язових клітин жовчних шляхів. Важливим є регулярний прийом їжі кожні 3-4 години, виключення тривалого голодування, споживання достатнього об'єму рідини, 1,5 або більше літра на день, наявність адекватної кількості харчових волокон у раціоні, однак не в період загострення захворювання, вживання гідрохолеретиків, негазованої лужної мінеральної води по одній склянці за 30 хвилин до прийому їжі 3 рази на день впродовж тривалого часу і дотримання дієти з обмеженням важких жирів. Що дозволяється? Соки фруктові та ягідні некислі компоти, киселі, неміцні чаї, кава з молоком, хліб пшеничний, житний, знежирений сир, сметана у невеликій кількості, нежирні сири, супи на овочевому відварі з додаванням овочів, круп, макаронних виробів, вершкове масло і рослинна олія до 50 грам на день, м'ясні вироби з нежирної яловичини, курка та інші пісні сорти птиці, варені або запечені після відварювання каші, овочі, зелень, яйця не більше одного на день, фрукти та ягоди, крім дуже кислих, цукор, варення, мед. Що обмежується? Вироби із здобного тіста, млинці, оладки, торти, смажені пиріжки тощо, кулінарні жири, сало, супи на м'ясному, рибному та рибному бульйоні, щавель, шпинат, редис, зелена цибуля, редька, жирне м'ясо, яловичина, баранина, свинина, гуски, качки, жирні сорти риби, це може бути осетрина, севрюга, білуга, сом, яйця, смажені та круто зварені в великій кількості, ікра, гірчиця, перець, хрін, журавлина, кислі фрукти та ягоди, морозиво, кондитерські вироби з кремом, шоколад, чорна кава міцна, какао, холодні напої і алкогольні напої. Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли запитання, задавайте їх нам, ми постараємося на них відповісти. Під нашим відео є посилання на сайт, де ви можете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поширте це відео на своїх ресурсах. Дивіться інші відео на нашому каналі, проходьте відеокурси, ми зараз над ними активно працюємо. Вони можуть бути корисними для вас і вашої дитини. До нових зустрічей на каналі. Нехай ви та ваші діти будуть здоровими і живуть під мирним небом.